Хто тобі заздрить, дивимось на чорному гримуарі, що це за людина. Паж Пентаклів, Король Кубків. Ну, тут двоє людей. Король Кубків – це людина, з якою в тебе зараз є, можливо, якісь відносини, або, можливо, якісь просто перепіхони час від часу, але людина має до тебе почуття і заздрить тобі. Е, так само зачекай, зараз розберемося. А друга карта в нас Паж Пентаклів. Це теж якась людина, можливо, твій якийсь друг, молодший від тебе. Чому заздрить Король Кубків? Тому що десятка пентаклів, він е, заздрить, що ти заробляєш більше грошей, ніж він. Ну, що ти якось більш успішніший. А Паж Пентаклів заздрить, тому що м, вісьмірка пентаклів говориться про те, тут все грошове, говориться про те, що Паж Пентаклів заздрить, що ти якось професійно виконуєш свою роботу, якось тобі все легко вдається, і ти заробляєш в рази більше, ніж інші, і при цьому взагалі не паришся. Люди там вмирають від втоми, а тобі по барабану. Ти давайте ще, ще робимо, ще працюємо, тому що я люблю гроші, я хочу гроші, гроші завжди зі мною, гроші в мене в кишені, і з грошима я можу взагалі рахувати, що я король цього світу. Ти молодець, прекрасно.